Політехніки, один із найбільших інститутів в нашому університеті – Інститут економіки. Зустрічайте!
Шістдесяті. Часи, коли вулиці бачили більше крові і страждання, ніж сонячного світла. Коли сила і міць спиралися на жорстокість та погрозу, вбивство та насилля. Їм подобалося вбивати. Вони цим жили. І кожен виживав як міг. Або не виживав. Історія, яку ви не побачите де-інде. Історія, просякнута запахом свинцю та свіжих грошей. Історія про життя людини, яка не боялася жертвувати іншими заради себе. Історія єдиної зради. десяте травня, дев'ятнадцята нуль нуль.
Інститут.